Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині, як завжди. Я Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці, можете в коментарях ставити запитання, я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо буде така нагода. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми будемо говорити про низку дуже важливих тем, зокрема, поговоримо і про вчорашні дебати між кандидатами в віце-президенти від республіканської та демократичної партії. Будемо також говорити про обстріли та оборону Запоріжжя, а також поговоримо про інші теми, зокрема і про ядерну безпеку, а також відмову Росії продовжувати угоду про нерозповсюдження ядерної зброї із США. Але почнемо ми з американської теми, почнемо з обговорення вчорашніх дебатів між кандидатом від демократичної партії Волзом та кандидатом від республіканської партії Джей Ді Венсом. А власне відбулися ці дебати вчора. Це були єдині теледебати між кандидатами у віцепрезиденти від обох партій. Вони обговорювали низку політичних питань. Зокрема, вони обговорювали контроль над зброєю, питання абортів. Вони обговорювали також зростання напруги на Близькому Сході. Тема вторгнення Росії в Україну та тема війни в Україні не обговорювалась взагалі, хоча ім'я Владимира Путіна згадувало кандидат у віцепрезиденти кілька разів. Волз, губернатор Міннесоти, поставив під сумнів придатність кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа керувати країною та розкритикував колишнього президента за його рішення у 2018 році вивести Сполучені Штати із міжнародної угоди, яка обмежує ядерну програму Ірану. Венс, сенатор від штату Огайо та кандидат у віцепрезиденти від республіканської партії, заперечив і заявив, що Трамп під час свого перебування у Білому домі, під час свого президентства, він створив начебто ефективне стримування і змусив країни боятись переступити межу. Власне, про деталі цих дебатів можемо детальніше поговорити із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до нашого прямого ефіру прямо зараз. Вітаю тебе, Таню.
Вітаю, Олексію.
Таню, от тему України, як ми вже згадали, про неї нічого не йшлось, не згадували тему України. Але на які моменти ти загалом звернула увагу під час цих дебатів?
Дійсно, тема України не згадувалася, як ти вже зазначив, згадували ситуацію, яка зараз розвивається на Близькому Сході. Це було на самому початку дебатів. Було видно, що Тім Волз дуже нервував, але загалом їхні відповіді, власне, зводилися до того, що кампанія Гарріс Волз, вони пропонують стійке, стабільне лідерство, а, як сказав Джей Ді Венс, Трамп і Венс, вони пропонують мир через стримування і поклали відповідальність на конфлікти в світі на адміністрацію Байдена Гарріс. Але взагалі можна виділити такі основні моменти. Ці дебати, на відміну від попередніх, вони проводилися в такій дуже, можна навіть сказати, дружній атмосфері. А кандидати у віце-президенти ставилися один до одного з повагою, а навіть з певною симпатією, вони багато в чому погоджувалися, а також вони заходили в деталі певних обговорень. Наприклад, коли вони говорили про брак житлового фонду, то воно навіть в якийсь момент виглядало, ніби це експертний семінар, експертне обговорення, як побудувати більше будинків. А все ж таки критики лунало досить багато, і в першу чергу ця критика, звичайно, була адресована не на власне опонентів, які стояли поруч на сцені, а на їхніх босів. І, зокрема, наприклад, Джей Ді Венс, він повертався до того, що Камала Гарріс була на посаді вже майже 4 роки, і чому ті питання, ті моменти, які пропонував, про які говорив Тім Волз, а вона не вирішила раніше, наприклад, якісь економічні питання, житлові питання або питання із кордоном. На що Тім Волз також вказував на те, що і Дональд Трамп вже був президентом, і ті питання, які він обіцяв вирішити наразі, він не вирішив ані під час свого президента. Наприклад, він обіцяв вирішити проблему імміграції, обіцяв побудувати стіну, за яку мала заплатити Мексика, але він цього не зробив. А також, що деякі питання, ну, в першу чергу, вони вирішуються через Конгрес. Це дає можливість, щоб ці питання, щоб це вирішення залишалося стійким, довготерміновим. Наприклад, от він вказав на те, що Конгрес розробив законодавство, яке мало вирішити питання міграції, захистити кордон, а Дональд Трамп його вбив, тому що він хотів на цьому балотуватися. Отже, основна критика була спрямована не один на одного, а на їхніх керівників. І також дуже велика увага була присвячена, звичайно, внутрішньополітичним питанням. Одне з них, яке пролунало, напевно, найбільш гучно, це було обговорення питання абортів. І тут дві такі позиції були, скажімо так, вималюються між двома таборами. А Джей Ді Венс, який певною мірою пом'якшив свою позицію і навіть визнав, що республіканська партія має наново, скажімо так, завоювати довіру жінок, а визнати, скажімо так, було якесь певне визнання, що ця політика насправді вона не є популярною, і він дещо пом'якшив свою позицію і, скажімо, яка раніше полягала в тому, що він підтримував загальну заборону, він не просував це, але він погоджувався з певними позиціями. Наприклад, Ліндсі Грем озвучив кілька років тому, що має бути заборона з 15 тижнів, він сказав, що він цим погоджується. Зараз він говорить про те, що все ж таки мають вирішувати штати, а оскільки країна дуже строката, багато різних думок, от різні думки в Каліфорнії, в Техасі з питання абортів, і люди можуть це вирішувати на референдумах. На що Тім Волз говорив про те, що здоров'я та навіть життя жінок не має залежати від географії, і дійсно є випадки, коли і багато випадків, коли лікарі в штатах, де вже аборти обмежені, вони не хочуть робити певні медичні процедури, вони бояться це робити, тому що вони можуть потрапити до в'язниці, вони можуть втратити свою роботу, а вони відсилають жінок до інших штатів, і не завжди це втручання, необхідне медичне втручання буває вчасно, на що Джей Ді Венс говорив про те, що краще покращимо економічну ситуацію жінок, їм не потрібно буде робити аборти. А Тім Волз парирував це тим, що власне, покращувати ситуацію жінками для жінок і для дітей можна і не обмежуючи аборти. Тобто це була така дуже багата тема, навколо якої крутилося багато часу, крутилося багато розмов. А також можна сказати про те, що обидва кандидати мали які певні невдалі моменти під час цих дебатів. Ну, наприклад, для Тіма Волса, коли йому поставили питання про неправдиві заяви, які він зробив раніше, про те, що він нібито був на площі Тяньаньмень, коли там повстання було придушено жорстко китайським владам, демонстрація студентів. Він знову ж таки не дав чіткої відповіді, і його там оглядачі вважають, що він не покращив свою ситуацію в цьому. Ну і також були пару невдалих моментів і для Джей Ді Венса, які стосуються питання міграції, тому що він поширював цю інформацію про котів собак, яких їдять гаїтяні. І він сказав, що ви обіцяли, що ви мене не будете перевіряти правдивість моїх слів. Але головне, на що звертають увагу, і зараз дуже активно поширює кампанія Камала Харріс і Волса, це найостанніша частина дебатів, коли Джей Ді Венс не став відповідати на питання, чи погоджується він з тим, що Дональд Трамп програв минулі вибори, що Байден переміг. І це питання йому поставив Тім Волз, на що Тім Волз сказав, оця клята невизначений, саме тому ви кандидат у віце-президенти, а тут не Майк Пенс. Тобто от оця, скажімо, основна лінія демократичної партії, яку вони просувають, що демократія знаходиться в небезпеці, вибори можуть не пройти демократичним шляхом, вона, от, мовляв, нібито підтримала таке певне підтвердження, те, що зараз розкручується і поширюється кампанії Камали Харріс. Ну і останнє я додам, що все це відбувається на тлі дуже серйозних інших подій, які можуть вплинути набагато більшим чином на результати цих виборів, ніж, власне, ці дебати. І ці дебати, знаєте, увага до них дещо затьмарена, як ситуація на Близькому Сході, так і І наслідками урагану Хелен, і тут загинуло понад 160 людей. Це просто не очікували, що так станеться. Ну і також зараз розпочалися страйки в портах, які можуть вплинути дуже сильно на економіку, підняти інфляцію і обмежити імпорт в країні.
Так, Таню, тут дуже цікаве питання. Ти вже згадала про певні моменти, які поширювалися кампанією Гарріс після цих дебатів. А якщо говорити загалом про реакцію президентських кампаній Гарріс та Трампа, як вони відреагували на виступи обох кандидатів у віце-президенти вчора?
Ну, обидві задоволені. Дональд Трамп слідкував за цими дебатами, постійно він постив в social media, нападав на ведучих, казав, що в Тіма Волса низький IQ, що він жалюгідний, але загалом відписав, що він задоволений. І так само говорять його радники, спілкуючись з пресою, що йому сподобався виступ Джей Ді Венса. І також його кампанія видала заяву, в якій вони кажуть, що це був найкращий виступ кандидата у віце-президенти в історії. І що Джей Ді Венс зміг чітко артикулювати політику, майбутню політику Дональда і Венса. І так само штаб Камали Харріс, вони теж розіслали заяву, в якій сказали, що прекрасний виступ, і що Тім Волз показав, що чітко, скажімо так, продемонстрував, що він дбає і кампанія дбає про інтереси звичайних людей, а Джей Ді Венс, він зосереджений на тому, щоб відстоювати поразки і взагалі інтереси Дональда Трампа, і також вони, скажімо так, поширюють, ну, це заяви, які на користь їхнього кандидата на різних там телеканалах, соціальних мережах і таке інше. Тобто від обох таборів лунає те, що вони виступом своїх представників задоволені.
Таня, от після всіх дебатів класично в американських медіа ставлять питання, хто ж переміг на цих дебатах. Якщо говорити про конкретно ці дебати, це єдині дебати між кандидатами у віце-президенти, тобто других не буде. А хто ж все ж таки є переможцем цих дебатів вчора?
Якщо послухати оглядачів, то виникає враження, що Джей Ді Венс переміг зі значним відривом. Каже, що Тім Волз, він показав себе більш поміркованим, Тім Волз не зміг, скажімо так, використати якісь моменти і зробити якісь напади, нагадати про попередні твердження Джей Ді Венса, які є непопулярними. Але якщо подивити про результати таких, знаєте, снеп-опитувань, такі швидкі опитування, які не є дуже репрезентативними, ну, такі репрезентативні будуть через кілька днів або навіть тижнів, але ці попередні опитування я тільки одне бачила, яке має перевагу на користь Джей Ді Венса в 16%. Решта це 50 на 50, можливо, на 1%, на 2%. Більше глядачі вважають, що переміг Джей Ді Венс, але багато хто, майже половина або половина, вважає, що Тім Волз теж прекрасно впорався і він є переможцем цих дебатів.
Так, Таню, я знаю, що мали також експерта, який говорив про власне те, як пройшли ці дебати і хто є переможцем. Якщо маємо таку нагоду, можемо послухати його.
Експертами ми поки що зараз спілкуємося, ми збираємо ці думки, а напередодні моя колега Ірина Соломка побувала на Watch Party, і я думаю, що одна з цих людей, з якими вона спілкувалася, власне, українка, вона дуже добре підсумувала враження глядачів від цих дебатів. Давайте послухаємо.
Ці дебати відрізняються, що радує, від президентських дебатів, більш, скажімо так, раціональні відповіді, що дозволило зробити кращі висновки про кожен з кандидатів, але без сюрпризів. Йшли на ці дебати скоріше, щоб переконатися, чи все ми правильно <laughs> зрозуміли з політики кандидатів. Я мушу сказати, що лише в листопаді ми побачимо, які дебати були насправді виграшними, тому що, як показує практика, Америка дуже розділена, і люди скоріше чують те, що вони хочуть почути.
Я ще хочу додати, що за одне опитування подивилася, наскільки це вплинуло на популярність Джей Ді Венса або Тіма Волса, і Джей Ді Венс мав набагато нижчу популярність Джей Ді Венс, але от Джей Ді Венс мав набагато нижчу, ніж Тім Волз, але, власне, ці дебати, вони підвищили популярність для обох кандидатів. Тобто вони стали більш популярними серед виборців як Джей Ді Венс, так і Тім Волз.
Таня, дякую тобі дуже. З нами на зв'язку була Тетяна Ворожко з усіма подробицями вчорашніх дебатів між кандидатами у віцепрезиденти від Республіканської та Демократичної партії. Дякую, Таня. А ми ж продовжуємо. І хоча тема України і тема війни в Україні не обговорювалась вчора під час дебатів віцепрезидентів, кандидатів у віцепрезиденти США, ця тема, вона дуже активно продовжує звучати і в політичному, і в медійному дискурсі США. І одні з тих, хто говорить про українську боротьбу проти російської агресії, це активісти, проукраїнські активісти. І вчора у вівторок на Таймс-сквер у Нью-Йорку відбулася, власне, одна із акцій проукраїнських активістів. І ця акція була присвячена Дню захисників і захисниць України. Активісти встановили великі картонні щити як символ українських воїнів, які стоять на захисті свободи своєї країни. На землі навколо них були розміщені менші, маленькі щити, які вже уособлювали життя тих, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу України. І ця акція, вона нагадувала американцям, нагадувала тим, хто був присутній там, що війна продовжується і війна триває. До акції доєднались також українські військові, які прилетіли до Сполучених Штатів, щоб зробити протезування. І, власне, як стверджують активісти, акція була сприйнята дуже тепло, позитивно, звичайними перехожими, які були присутні там на Таймс-сквер. Люди приходили фотографуватись, вони фотографували інсталяцію та розпитували, власне, активістів про цей задум та що символізує ця акція.
І от цікавий момент, якщо можете побачити, там позаду на плакатах цих активістів були надписи «Росія – держава-терорист». І знаємо ми про те, що Росія продовжує вести війну із використанням численних воєнних злочинів. Кількість цих воєнних злочинів проти цивільних та проти цивільної інфраструктури України, вона зростає щодня. І одне із міст, яке майже щодня зазнає атак, і це місто, яке живе в 30 кілометрах буквально від лінії фронту, це Запоріжжя. І буквально вчора, 1 жовтня, армія Росії масово обстрілювала Запоріжжя. Ця атака внаслідок цих обстрілів одна людина загинула, 35 людей поранені і троє з цих людей – діти. Частково була зруйнована багатоповерхівка та багато будинків. Удари російськими ракетами по центру Запоріжжя продовжувалися від початку минулого тижня. Майже щодня, насправді, від таких обстрілів постраждали десятки містян, і серед них, як я вже зауважив, є загиблі. Минулого тижня мав нагоду поспілкуватись із виконувачкою обов'язків міського голови Запоріжжя Регіною Харченко, яка назвала ці атаки системним терором з боку Росії. Вона розповіла мені, як це місто живе на лінії фронту, як 700 тисяч мешканців Запоріжжя живе на лінії фронту, та що можуть зробити українські партнери, аби посилити оборону цього міста. Пропоную послухати це інтерв'ю. Почнемо з важких новин. В ніч на 23 вересня був обстріл Запоріжжя російськими ракетами, внаслідок чого більше ніж 20 людей зазнали поранення. Зважаючи на ці важкі новини, з яким повідомленням ви зараз знаходитесь тут, у Вашингтоні, що ви хочете донести в Америці?
Найперше, що я хочу сказати, це необхідність збереження людських життів. Повірте, все можна відбудувати, все можна відновити. Людей не можна повернути. І це найгірша трагедія для будь-якого міського голови, для будь-якого міста. Це просто системний тероризм зі сторони Російської Федерації. І, на жаль, вже є відомості про те, що одна цивільна людина загинула. Повітряні тривоги в Запоріжжі в більшості випадків лунають саме вночі. Це так завжди. Ми просто не розуміємо, чи буде вночі якась атака масована, чи не буде. Але те, що повітряна тривога обов'язково матиме місце, так є завжди. Це, на жаль, те життя, яке ми зараз живемо в Запоріжжі.
Люди в Запоріжжі живуть в межах 30 кілометрів від лінії фронту.
Ці атаки, як ви зауважили, вони відбуваються щоночі, або повідомлення про можливі атаки відбуваються щоночі. Що можна зробити, щоб убезпечити населення Запоріжжя? Що можна зробити, щоб убезпечити цей мільйон людей, які живуть в зоні 30 кілометрів від лінії фронту? І чи можуть зробити щось партнери для цього?
Зараз в Запоріжжі живе 700 тисяч людей, тому що до війни, до повномасштабного вторгнення жило більше мільйона. Нам треба закрити небо, нам треба захистити місто. Ви розумієте, що місто Запоріжжя, знаходячись на відстані 30 кілометрів від окупованої території, від території активних бойових дій, це історія про те, що керована авіабомба, будь-яка ракета, будь-який снаряд летить до міста за 30-40 секунд. Тобто, насправді, надзвичайні ситуації, так би мовити, прильоти відбуваються і до оповіщення про повітряні тривоги. Нам треба закрити небо, нам потрібно більше спеціалізованої техніки. Це наш захист.
Підписана угода, меморандум про співпрацю між Запорізькою областю та Пенсильванією. Що це означає для Запоріжжя у практичній площині?
У практичній площині це означає, що фактично ми маємо надійного партнера, який готовий розпочинати працювати з нами в основних напрямках нашої життєдіяльності та роботи. Безумовно, це забезпечення альтернативними джерелами енергії критичні об'єкти інфраструктури. Якщо країна-агресор буде щоночі завдавати удари по об'єктам критичної інфраструктури, вся наша система теплопостачання, водопостачання має бути забезпечена альтернативними джерелами енергії. Другий виклик – це наші діти. Максимально долучилися до побудови підземних шкіл в місті Запоріжжя, максимально долучилися, до речі, за допомогою міжнародних партнерів до ремонту укриттів в наших освітніх закладах. І, безумовно, третє – це відбудова. Відбудова, тому що більше 12 багатоповерхових будинків зруйновано. І це ми говоримо станом на сьогодні. Ми ще не порахували наслідки тих прильотів, які відбулись 22 і 23 вересня. Це навчання, яке відбувається в Запоріжжі, відбувається або в підземних школах, або в укриттях. Діти ніколи не перебувають в приміщенні школи назовні, тому що, ще раз підкреслюю, ракета з окупованої території – це 30-40 секунд. Ми не можемо просто зараз ігнорувати ці виклики і цю небезпеку.
Вочевидь, Росія не тільки намагається досягти якихось своїх тактичних цілей, а також вплинути на моральний стан місцевого населення.
Як реагує на це, які настрої серед населення Запоріжжя?
Дивіться, ваше питання дуже болісне, тому що на початку нашої розмови я вам говорила про те, що оці масовані атаки і масовані пуски, і масовані сповіщення про повітряну тривогу в Запорізькому регіоні відбуваються завжди вночі. Вночі, коли люди після роботи приходять, лягають спати до своїх ліжок, обіймають своїх дітей, так? Намагаються готуватися до наступного дня свого робочого, свого побутового життя. Це дуже складно. Мені це складно як людині пережити, і подвійно, а можливо навіть там х10 складніше пережити як людині, яка відповідальна за своє місто. Водночас ми розуміємо, що, знаєте, якщо всі зберуться і виїдуть з цього міста, то чи буде це місто українським? Я певна, що, знаєте, оті 700 тисяч, які зараз живуть в Запоріжжі, вони на початку повномасштабного вторгнення вирішили для себе, що це їх місто.
Так, ви зараз дивились інтерв'ю з виконувачкою обов'язків міського голови міста Запоріжжя, в якому вона розповідає про те, як місто потерпає від російських атак. І в коментарях я бачив, що наші глядачі зауважили, що вчора також обстріляли Харків. Ми знаємо, що це новини, які ми бачимо чи не щодня. Обстріли міст, які знаходяться біля кордону, обстріли міст, які знаходяться біля лінії фронту. І, на жаль, це новини, які ми чуємо майже щодня. І в повній версії, власне, виконувачка обов'язків міського голови Запоріжжя зауважила також про обстріли Харкова і інших міст. Ми ж продовжимо і також торкнемось ще однієї теми – ядерна безпека. Як ми знаємо, вчора були заяви про те, що Росія не хоче продовжувати угоду про нерозповсюдження ядерної зброї зі Сполученими Штатами Америки. І, власне, про це заявили вчора у Кремлі. І, за словами російської влади, раніше президент Росії Володимир Путін нібито вказав на зміну умов у світі і зазначив, що наразі неможливо обговорювати якісь стратегічні домовленості. Що означає така риторика Кремля? Що означають такі заяви? Ми поговоримо з моїм колегою Юрієм Мельником, який займався цією темою, який досліджував цю тему, а також досліджував наслідки такої можливої риторики. Вітаю тебе.
Вітаю, Олексію.
От, власне, вчора з'явилася інформація про те, що Росія не обговорюватиме зі США підписання нового договору щодо обмежень стратегічних ядерних озброєнь у нинішньому форматі. Що це означає і який контекст цієї заяви?
Так, ну інформація з'явилася в російському виданні «Ізвєстія». Це відомо, що це газета офіційного Кремля, так би мовити, з'явилася від неназваного посадовця Російської Федерації, який сказав, що за даних умов, коли Захід фактично погрожує Росії ядерною зброєю, а також надає зброю Україні, про те, щоб вести переговори про продовження оцієї угоди, про скорочення наступальних ядерних озброєнь, не може бути і мови. Власне, того самого дня речник Кремля Пєсков підтвердив ці твердження, загально сказавши, що хоча ця інформація не перевірена, але згідно з тим, як зазначав президент Путін раніше, наразі світові умови змінилися і неможливо вести переговори, власне, зі Сполученими Штатами, не беручи до уваги загальний контекст ядерної та іншої військової інфраструктури в Європі та того, щоб залучити до цих переговорів європейські країни. Як ми знаємо, такі члени НАТО, як Велика Британія та Франція, наразі, які є в Європі, наразі мають ядерну зброю, а також американські ядерні бази також розташовані в деяких країнах Європи. Ну, але, власне, тут важливий момент в тому, що от саме підтримка України була названа не тільки зараз, але й раніше, як одна з головних причин, чому Кремль і російська влада фактично загострюють оцю риторику ядерних погроз. І це головна з причин, що от, власне, вони не хотіли би продовжувати, розпочинати знову переговори про продовження або поновлення цієї угоди. Цікавий такий момент, звичайно, в тому, що 25 вересня, буквально тиждень тому, президент Путін заявив про зміни, які будуть внесені до ядерної доктрини Росії. Згідно з цими змінами, тепер Росія буде розглядати нападом на свою територію, коли вона може, у відповідь на які вона може застосувати ядерну зброю, напад неядерної країни, яку підтримує ядерна країна. Тобто багато з експертів це, в принципі, оцінило якраз як, знову ж таки, погрози Україні, погрози таким країнам, як Сполучені Штати, Велика Британія та Франція, наприклад, які, звісно ж, підтримують Україну, і пов'язали ці погрози з тим, що наразі ведуться серйозні дискусії на Заході щодо того, щоб дозволити Україні використовувати західну зброю для того, щоб завдавати ударів глибоко в Росії. І, відповідно, от така риторика, така зміна в доктрині спрямована на те, щоб, знову ж таки, стримати оцю підтримку України, стримати оцю можливість України завдавати ударів по цілях всередині Росії. Але Також в цьому контексті важливо згадати, що наразі ні Сполучені Штати і, відповідно, їхні союзники офіційно не надавали поки що Україні дозволу на використання західної зброї для таких ударів в Росії. Посадовці США сказали, наприклад, нещодавно, що Україна має власні засоби для того, щоб завдати таких ударів. А, наприклад, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі декілька днів тому сказав, що взагалі обговорення таких ударів і таких дозволів в загальній дискусії, в медійній дискусії слугує на користь тільки одній людині, і ця людина є Путін. Повертаючись до договору, власне, Росія призупинила участь в договорі, про який йде мова, ще на початку 23-го року. І хоча вони, в принципі, як кажуть, не змінили своїх обмежень, не дотримуються своїх обмежень, але вони не беруть участі зараз у ньому.
Так, Юрій. Так, Юрій, дякую тобі дуже.
Олексій,
Ти слідкував за всіма умовами цього договору та наслідками, власне, того, що Росія заявила про небажання підписувати договір. Ми продовжуємо стежити за цією темою. Також будемо ґрунтовніше, можливо, досліджувати її і в наших наступних включеннях. Дякую тобі дуже. А на зв'язку із нами був Юрій Мельник. Ми ж будемо на цьому прощатись.
нема за що.
Ви дивились програму «Голосу Америки», брифінг «Голосу Америки». Ми виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18-й годині, як завжди, за Києвом. Дякую вам за вашу довіру, дякую за ваші коментарі і що писали, звідки нас дивитесь. Будемо бачитись в наших наступних ефірах. Дякую вам, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини.